Бізнес.
Україна пережила масовану російську атаку. Усе, що відомо на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Унаслідок масованої атаки на Київську область загинула одна людина. Кількість поранених уточнюється, кажуть рятувальники. Але відомо, що серед постраждалих дитина, її ушпиталили разом з матір'ю, а будинок родини зруйнований майже вщент. Це у нас Софіївська Борщагівка. І звідти маємо прямий зв'язок із нашим Василем Мамчуком. Василю, чекаємо від тебе детальної інформації щодо наслідків масованої російської атаки.
Ми знаходимося біля будинку, з-під завалів якого дістали жінку та дитину. Їх госпіталізували до столичної лікарні. Наразі рятувальники розбирають завали. Менше години тому лише вдалося перекрити газ і лише тоді ліквідувати пожежу. Як сусіди нам розповіли, що родина, яка тут жила, нещодавно лише придбала цей двоповерховий будинок. І після російської атаки від нього залишилися лише, як можна бачити, лише стіни. Руйнувань зазнали також і будинки поруч. Ось що нам розповіли сусіди.
Я не бачила приліт, бо я спала і мене витягували саму, бо мене накрило, потолок упав з криші там. І мене накрило, так мене чоловік витягував. Зарево побачила, що десь щось горить, і дівчинка, дуже дівчинка бігла і кричала тут. Ну така підросток, підліток такий вже.
Складність полягає в тому, що ви бачите, газовики намагаються перекрити газопостачання для того, щоб в подальшому проводити розбор завалів. Також з'ясовується інформація щодо постраждалих з іншого будинку.
Ракети та дрони летіли під ранок. За даними ДСНС, руйнування є майже у кожному районі області. У Фастівському районі з-під завалів дістали 8 людей, але, на жаль, є один загиблий. 49-річний чоловік помер дорогою до лікарні. На тепер відомо, що під завалами людей більше немає, тож триває ліквідація наслідків атаки. Ігорю?
Дякую, дякую, колего. Василь Мамчук про наслідки російської атаки на Київщину. І годину тому ворог вкотре атакував дронами Запоріжжя. Під ударом транспортна інфраструктура, повідомляє ОВА. Минулося без постраждалих. Небезпека ще зберігається. Перебувайте в укриттях. Двоє людей поранені на Дніпропетровщині. Ворог вночі атакував область артилерією і безпілотниками у Синельниківському районі. Під ударом були Васильківська і Межівська громади. Горів приватний будинок, там ушпиталили літню жінку. Ще один потерпілий – житель Нікопольського району.
У Миколаєві після атаки без світла 16 тисяч родин. Енергетичну інфраструктуру росіяни обстріляли і на Одещині. Там унаслідок влучань дронів вирували масштабні пожежі. Наразі усі осередки вогню ліквідовано, минулося без постраждалих. Енергетики оцінюють масштаби пошкоджень, щоб розпочати ремонт. Саме на Запоріжжі зараз найбільше атакують росіяни. На Гуляйпільському напрямку фронту минулої доби відбулося 35 боїв. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Не припиняють штурмувати наші позиції окупанти на Донеччині. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 29 атак, на Костянтинівському – 14. Стримують противника також на Лиманському та Слов'янському напрямках. Менше йшли на штурми росіяни на Харківщині. У районі Піщаного було 4 боєзіткнення. Загалом на фронті минулої доби відбулося 138 боїв, в яких сили оборони ліквідували та поранили 890 окупантів. Знищили 41 артсистему противника, танки, бойові броньовані машини та 205 одиниць автомобільної техніки. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф заговорив про можливу зустріч Володимира Зеленського і Путіна у найближчі 3 тижні. Він не виключає, що до переговорів долучиться і Дональд Трамп. При цьому американський президент не поспішає зустрічатися, якщо зрозуміє, що це не дасть жодного результату.
We've put some proposals on the table to both sides that will bring them together in the next 3 weeks and maybe even result in a summit between Zelensky and President Putin.
Ми з Джаредом Кушнером сподіваємося, що пропозиції, які ми внесли на стіл, об'єднають сторони в найближчі 3 тижні і, можливо, приведуть до саміту між Зеленським і Путіним. Можливо, це буде тристороння зустріч за участю президента Трампа.
Might end up being a trilateral at some point with the president. We'll have to see.
Сподіваюся, найближчими тижнями ви почуєте хороші новини.
I think he doesn't want to come to a meeting unless he feels that.
У російському Енгельсі, звідки злітають ворожі бомбардувальники, прогриміли вибухи після атаки дронів. Місцеві жителі скаржаться на пожежу у районі авіабази. У сусідньому Саратові безпілотники поцілили у НПЗ, який, зокрема, забезпечує потреби російської армії. Під удар вчергове потрапила і нафтобаза у тимчасово окупованому Луганську, яка постачає пальне російським окупантам. Очевидці у мережі викладають кадри, на яких видно спалахи заграву, а потім і сильну пожежу. 24 постраждалих унаслідок теракту у Львові. Жертвою атаки стала поліцейська Вікторія Шпилька. Їй було 23 роки. Нагадаю, екіпажі поліції прибули на виклик про нібито пограбування магазину та на місці пролунали вибухи. На прямому зв'язку із нами міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Пане Ігорю, вітаю. Чи є вже попередні результати розслідування?
Вітаю. Так, сьогодні після опівночі, після того, як я отримав інформацію щодо працівників поліції, перша інформація – це було два патрульних, які прибули на виклик в центрі міста Львів. Внаслідок першого вибуху загинула наша поліцейська 23 років. Вона починала службу на початку широкомасштабної війни в Херсонській області. І я хотів би на початку висловити свої слова підтримки і жалю рідним та близьким Вікторії. Хотів би сказати, що після того, як я отримав цю інформацію і вже виїжджав, через 16 хвилин пролунав другий вибух. На цей час на місці скоєння терористичного акту, саме так прокуратура СБУ класифікують даний злочин, приїхали інші працівники поліції з інших підрозділів, також військовослужбовці Національної гвардії України, які несуть службу з охорони публічного порядку, ну і цивільні громадяни, які знаходились в той час на вулиці або в будинках навколо. От після цього, після другого вибуху, ми на даний момент маємо 25 поранених, із них 6 вкрай тяжкі, 3 критичні на даний момент, і лікарі роблять все можливе і неможливе для того, щоб повернути цих людей до життя або поновити їх здоров'я. Ми були разом з колегами тільки що в лікарнях, в кожній палаті подивилися реанімацію, хірургію, там, де лікарі борються за життя наших колег. Частина наших колег і цивільних громадян були вже виписані з лікарні, вони знаходяться просто під наглядом лікарів, відпущені додому. Але ми говоримо сьогодні про той акт залякування держави-терориста, держави-агресора, яка 4 роки в широкомасштабній війні і вже майже 12 років в війні проти України намагається нас поставити на коліна. І я хотів би нагадати, що результатом має бути покарання і держави-терориста, і ті, хто віддає накази, ну і, звичайно, тих людей, які скоїли цей звірячий злочин. І хочу нагадати, що та стаття, по якій кваліфікує цей злочин прокуратура, це довічне ув'язнення. І іншого виходу немає в нас бути. Це моя емоційна така заява, але ми нікому не пробачимо загибель і поранення наших громадян, наших правоохоронців. Хотів би сказати, що правоохоронці цілодобово несуть службу і в цей час, якраз після опівночі, отримали виклик Що відбувається, можливо, відбувається проникнення до магазину в центрі міста. Вони приїхали, виконували відповідно до плану, до своїх функціональних обов'язків свою роботу. І в цей час пролунав вибух. І я так розумію, це буде вже коментувати Служба безпеки України і прокуратура, дочекавшись, поки буде скупчення вже відповідних служб, пролунав через 15-16 хвилин інший вибух. Всі подробиці, всі процесуальні дії будуть коментувати відповідні служби, які мають право це коментувати. Ми зробимо все можливе для того, щоб допомогти Службі безпеки України максимально швидко розкрити цей злочин і максимально швидко затримати виконавців цього злочину. Я хотів би звернутися до всіх людей, до всіх громадян нашої країни, бути пильними, допомагати правоохоронцям. Ну і, звичайно, ми маємо розуміти, що входимо всі разом в інший період, період тероризму нашого громадянського населення, наших правоохоронних органів, наших рятувальників. Маємо бути єдині, маємо обмінюватися інформацією і маємо бути пильними для того, щоб зберегти максимальне життя та здоров'я всіх наших людей.
Дякую. Міністр МВС Ігор Клименко з останньою інформацією про теракт у Львові. Ну а далі історія ветеранського бізнесу, яка почалася з $800 та безмежної любові до кулінарії. Наша розповідь про Олександра Теслю, який після звільнення зі служби взявся реалізовувати себе у ролі підприємця. Він відкрив власний барбекю-бар та продовжує допомагати побратимам на фронті. Більше наша Вікторія Гетьман розповість.
Баранчик Шон. Ми його підготовили, розібрали. Дивіться на цю красу.
Ветеран Олександр Тесля показує смокерну свого барбекю-бару. Проводити тут екскурсії, розповідати про кожен куточок, каже, може годинами. Настільки тут все зроблено з любов'ю.
Воно мене сразу же обпікла, ця махіна. Перший день 4 пальця. <laughs> Я з нею подружився таким чином.
Та з кулінарією Олександр давно на «ти». Працював кондитером до війни, а з 23-го готував для побратимів вже у війську. Спочатку у військовому шпиталі на Вінниччині, а згодом у Харкові.
Дуже конкретно голосно проти Вінниці. Дуже голосно. Перший день зустріч це було 10 кабів вокруг нас просто. Ну, казалось би, Харків місто, але ж ну, конкретно валять. І до сих пір. Шкода.
Та попри обстріли, каже Олександр, робота кипіла практично цілодобово.
Наша робота кипить, дубова.
800 людей кормити 3 рази на день, то я не знаю, <laughs> чи то армія, чи то не армія, бо то шалений поток, шалена робота і нелегка, тому що треба робити, і ти знаєш, що мають хлопці поїсти.
Торік ветеран звільнився зі служби за станом здоров'я.
50-кілограмові кастрюлі, вони якраз дають можливість грижам проявляти себе дуже якісно, гарно.
Вже місяць, як Олександр започаткував власну справу. Барбекю-бар відкрив з нуля на власні заощадження.
Було $800. Я люблю їсти готувати. Я просто люблю їсти. Я люблю їсти. Мама завжди казала: Саша, любиш їсти? Я говорю, це вмію готувати. Ну, якось так воно заїло в голову. Як в армії, так само, все має бути чітко. Тобто так само і з їжею, що вона має бути смачна.
М'ясо у барбекю-барі готують у спеціальному смокері.
Все повністю обдається димом, воно обволакує. Давайте я відкрию. От, наприклад, реберце у нас є.
Окрім того, що частує клієнтів, ветеран відправляє м'ясо і для побратимів.
Це пакуємо ребра, капусточку нам наквасив дитячий садочок.
Не встиг він тільки приїхати до нас сюди в Луці Мелешківське, розпочати свою справу, як на слідуючий день прийшов і сказав, що я бивший військовий, і та продукція, яку я буду робити, вона повинна бути і на фронті. Наші військові сьогодні вже тільки говорять і розмовляють про те, що в Луці є хороші реберця.
Посилки на фронт місцевий волонтерський центр пакує чи не щодня.
Проба. Угу.
Смакота.
Смакота.
У планах Олександра масштабувати бізнес, бо це, каже, тепер для нього не просто робота, це місце його особистої медитації.
Я медитую, коли рубаю дрова. Я медитую, коли я палю вогонь. Я медитую тоді, коли я мариную м'ясо. Бо ми не живемо минулим, ми не зможемо жити минулим. Ми можемо жити тільки сьогодні, тут і зараз. Якщо вам важко, приходьте, в мене є дрова.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Богдан Машай далі продовжить. До зустрічі.